Сьогодні близько 3-ї години ночі до чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Прокоф'єва в магазині «Маркет Опт» сталася пожежа. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Було з'ясовано, що в магазині розбите скло. Також виявлено незначне пошкодження вогнем кондиціонера у відділі горілчаних виробів, а також розбиті пляшки з горілчаними виробами. В поліції припускають, що невідомий зловмисник вкинув предмет в приміщення, розбивши віконне скло, і саме цей предмет спричинив пожежу. Зараз ця подія кваліфікована як навмисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу або іншим небезпечним способом. І вже розпочато по даному факту кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2. В зв'язку з чим поліція звертається до всіх громадян, яким відома будь-яка інформація, що допоможе нам слідству, повідомити в найближчий до вас відділ поліції або до Сумського відділу поліції. Анонімність ми гарантуємо.
Я шла так, увидела только, думаю, что тут с магазином случилось. Все погорело внутри. Ну, это, наверное, кто-то со вчера ще бомбочку подклал. Че, не, если бомба, так и крыша улетела нафиг. А тут что-то там гранату кинули. Кто знает, не знаю. Сейчас дело в том, что с тюрьмы выпустили Украина. Россия выпустила, а сколько идет оттуда всякой нечисти. Вон в городе, кажут, нельзя, квартиры уже постоянно ходят по квартирам.